Канал Казка на ніч. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Вухастий друг. Весняне сонечко ласкотало носа, а вітерець грався в гілках старої груші біля бабусиного будинку. Тая сиділа на лавці з кольоровими олівцями в руках, малюючи веселку на клаптику паперу. Вона приїхала до бабусі на весняні канікули. Їй здавалося, що краще місця на світі не існує. «Тая, не забудь, що пообіцяла допомагати мені з городом», – виглянула з хати бабуся, витираючи руки об фартух. «Добре, бабусю, тільки закінчу». Але того дня Тая так і не встигла допомогти бабусі. Сталося дещо зовсім несподіване. Все почалося з тихого, майже непомітного «няв», що долинуло з-під старої лавки у дворі. Спочатку Тая подумала, що їй почулося, але няв повторився вже голосніше. Тая нахилилася і заглянула під лавку. Там, серед сухого листя та гілочок, тремтіло крихітне кошенятко. Воно було сіреньке, з білими лапками й величезними блакитними очима, які злякано дивилися на світ. «Ой, ти звідки тут узявся?» – прошепотіла дівчинка і обережно простягнула руку. Кошенятко не втекло. Навпаки, воно підповзло ближче і обережно штовхнуло її пальці мокрим носиком. «Бабусю!» – гукнула Тая, тримаючи кошенятко на руках. «Подивися, кого я знайшла!» Бабуся підійшла і подивилася поверх окулярів. Вона мовчала кілька секунд, а потім зітхнула. «Це ж бездомне кошеня. Напевно, його хтось залишив. Що будемо з ним робити?» «Можна я залишу його? Будь ласка, я назву його Нявчик. Я буду про нього піклуватися, обіцяю». Очі Таї горіли від захоплення. Бабуся довго дивилася на онуку, потім повільно кивнула. «Добре, але це велика відповідальність. Не забувай. Хто приручив, той і відповідає».
Тая завзято закивала. Вона вже уявляла, як буде гратися з нявчиком, годувати його, вкладати спати в коробочку з м'якою ковдрою. Це здавалося надзвичайною пригодою. Перші дні з нявчиком були чарівними. Тая годувала його з ложечки теплим молоком, майструвала йому іграшки з мотузок і ганчірок, носила на руках по саду. Вона навіть зробила для нього картонний будиночок у старій коробці з-під взуття. Але з кожним днем захоплення трохи згасало. На четвертий день Тая вже не хотіла прокидатися рано, щоб нагодувати кошеня. Нявчик нявчав і тупотів маленькими лапками по кімнаті, але дівчинка лише закутувалась у ковдру. «Тая, він голодний», – м'яко нагадувала бабуся. «Ну, бабусю, я втомилася, можеш ти?» І бабуся, зітхаючи, годувала нявчика. Наступного дня Тая вийшла гуляти з подружкою з сусіднього двору, забувши про те, що мала змінити воду і прибрати лоточок. Коли вона повернулася, у кімнаті неприємно пахло, а бабуся насуплено прибирала. «Тая, ми так не домовлялися. Якщо ти обіцяла піклуватися про нього, то маєш це робити», – сказала вона строго. «Але ж це тільки кіт», – пробурмотала Тая. «Я не знала, що це буде так складно». «А ти думала, що це лише іграшка?» Таї стало трохи соромно, але вона нічого не відповіла. Нявчик тихо сидів у кутку і дивився на неї своїми сумними очима. Та Тая відвернулася. Наступного ранку вона вже не підійшла до нього, не погладила. Нявчик почав менше гратися і більше лежав, згорнувшись у клубочок. Аж ось одного дня бабуся сказала, що йде до магазину і повернеться за півгодини. Тая залишилася вдома одна, з книжкою на дивані та кошенятком, яке дрімало в коробці. Та раптом глухе гуп, потім ще одне, потім дзенькіт скла. Тая підскочила і побігла на кухню. Там на підлозі сидів нявчик, а поряд розбита склянка. Він стрибнув на стіл, зачепив її, і та впала. «Нявчик!» – вигукнула дівчинка. Кошеня перелякано дивилася на неї, а потім підсковзнулося на воді і наступило на уламок скла і замовчало від болю.
Тая завмерла. Їй здалося, що час зупинився. Кров крапала на підлогу. Її нявчик поранив лапку. Ой-ой-ой, що ж тепер робити? Вона підбігла, обережно взяла кошеня на руки. Пробач, я не слідкувала, я повинна була. Вона посадила його в коробку, обмотала лапку бинтом, який знайшла в аптечці. Серце її калатало від страху. Коли прийшла бабуся, Тая вже сиділа біля нявчика, тримаючи його в обіймах. Що сталося? Запитала бабуся, побачивши розбиту склянку і сльози на очах онуки. Тая розповіла все – і про склянку, і про поріз, і про те, як їй страшно стало. Бабусю, я погано про нього піклувалася, але я виправлюсь, я обіцяю. Тепер по-справжньому. Бабуся мовчки сіла поряд, а тоді погладила Таю по голові. Це був твій урок. Не всі речі в житті легкі, але найцінніше – це відповідальність, і ти це зрозуміла. Пишаюся тобою. З того дня все змінилося. Тая прокидалася раніше, щоб нагодувати нявчика. Вона не забувала прибирати після нього, гратися з ним і водити на огляд до ветеринара. Кошенятко швидко одужало, а між ними з Таєю з'явився особливий зв'язок. На кінець канікул бабуся сіла з Таєю на тій самій лавці, де почалася ця історія. Ну що, як пройшли канікули? Усміхнулася бабуся. Чудово, відповідала Тая. Нявчик, розвалившись на її колінах, голосно муркотів. Він вже не був просто знайденим кошеням. Він був її другом. А Тая знала, дружба – це не лише гра, а й відповідальність. І хоча канікули добігали кінця, їхня спільна історія тільки починалася.